Десь у жаркій і далекій Африці росло собі бананове дерево, а на ньому ріс єдиний великий банан. Не такий гарний, щодня банан ніжився на сонечку і споглядав, як навколо бігають тварини. Та одного чудового ранку біля бананового дерева пробігла маленька мавпочка з пошкодженою лапкою і помітила прекрасний банан.
Привіт, жовтий! Я тебе одразу й не помітила. На цілому дереві лише один ти виріс, такий гарний та апетитний, а я така голодна, і лапка у мене зламана.
Не пощастило тобі з лапкою, але не для того я такий виріс, щоб ти мене з'їла, не дочекаєшся.
Ну пожалій мене, будь ласка, я ж з лапкою не можу на жодне дерево вилізти, голодна згину.
Ой, мавпо, твої проблеми мене не цікавлять. Мені тут так добре, сонечко світить, так тепло і гарно.
Я тебе так не залишу, обов'язково дістану, ось побачиш.
Образилася мавпочка і пішла допомоги шукати. Все гадала, хто ж змусить жовтого злізти з дерева. І прийшла їй на думку гарна ідея. Хто ж, як не цар звірів лев, зможе їй допомогти. Ось і помандрувала до нього допомоги просити.
О, великий та всемогутній леве, вибачте, що потурбувала, але у мене проблема величезних масштабів. Я не можу зняти банан з дерева. Хочу його з'їсти, а він там висить, такий великий, гарний, ще й знущається з мене.
То я тобі що, маю по деревах лазити? Не дочекаєшся.
Да ви що? Я б не посміла би таке просити, але ви все-таки цар звірів, головний в наших місцях. Я думаю, жовтий не посміє вас не послухати.
Гаразд, ходімо, побачимо, що я зможу зробити. Але думаю, я швидко вирішу твою проблему.
О, бачу, ти вже не сама прийшла, а з групою підтримки. І що, ви на мене двох ричати можете будете?
То це і є твій бажаний банан? Зараз ми його швидко спустимо на землю. Жовтий, ану давай, спускайся, чого там сидиш?
Ти чого мені взагалі приказуєш? Ти хто такий? Головний тут чи що?
Звичайно, головний. Може, ти не знаєш, але я взагалі-то лев, цар звірів.
Так ти цар звірів, а я не звір, якщо ти не помітив. Тому давай, пальсуй звідси, нема чого мені тут Кору піднімати.
Ти взагалі знахабнів. Мавпо, ти мене навіщо сюди привела, щоб наді мною якийсь банан знущався? Не моє це діло. Сама розбирайся, а я йду звідси.
В мавпи виникла нова ідея. Якщо лев не допоміг, то допоможе та, у якої є сила величезна.
Привіт, мавпочко. Чому ти така засмучена? Що в тебе трапилось?
Бегемотиха, неподалік від твого болота росте прекрасний банан. Я його хочу з'їсти, а він на землю не падає, ще й знущається.
А чого ж ти не вилізеш і сама його не зірвеш?
Я лапку пошкодила, тому не можу вилізти на дерево.
А в мене хоч і лапка не болить, але на дерево я ж не вилізу.
Та не потрібно вилазити, ти сильна і можеш штовхнути це дерево, щоб банан нарешті впав.
Ну, гаразд, ходімо, я тобі допоможу.
О, мавпа, ти знову з групою підтримки, а я вже думала, що після минулої вдачі ти здасишся.
Ти там довго не глузуй. Зараз я тебе швидко зніму. Ану, падай, жовтий.
Нічого вам не вдасться.
Бегемотихо, давай сильніше, сильніше штовхай це дерево.
Падай, падай, жовтий.
Дивись, бо ще струс мозку заробиш.
Вибачай, але, мабуть, тут я безсила. Можливо, хтось інший тобі допоможе.
Бегемотиха не змогла допомогти, але у мавпочки виникла нова ідея. Вона згадала про свого хорошого друга і вирушила до нього.
Слонику, привіт, друже.
Привіт, мавпочко, давно тебе не бачила.
Слонику, я рада тебе зустріти, але в мене велике прохання до тебе.
Розказуй, завжди рада тобі допомогти.
Я сильно зголодніла і хочу зірвати найчудовіший банан, який росте на дереві, але не можу його дістати, а він відмовляється падати.
Чого це відразу не сказала? Ходімо швидше. Я своїм хоботом скрізь дістаю і тобі банан дістану.
Дивись, слонику, ось він жовтий росте на Дереві, не хоче злазити.
Ти ще й досі не заспокоївся? Скільки ти можеш мене турбувати? Думаєш, привів друга з великими вухами, він тобі допоможе?
Якщо ти не помітив, в мене не крім великих вух є ще й великий хобот. Зараз швидко тебе дістану, ніде ти вже не дінешся.
Тепер ми тебе нарешті дістанемо.
Дуже сумніваюсь, цим хоботом ви можете мене лише соплями обшмаркати.
Ще трішечки, я дотягнусь.
Давай, слонику, зривай його давай, я в тебе вірю.
Не дістанеш, не дістанеш.
Вибач, мавпочко, але у мене, мабуть, нічого не вийде. Я не зможу тобі допомогти.
І що мені тепер робити?
Я знаю, хто тобі допоможе. В мене, може, і зросту не вистачить, а в неї точно вистачить.
Тож прямувала наша мавпочка знову за допомогою. Її остання надія, і, можливо, на цей раз їй пощастить.
Гей, там, зверху, мене чутно?
Ой, тихіше, чого кричиш? Я висока, але не глуха.
Вибач, але я прийшла просити про допомогу. Мені потрібно зірвати банан з дерева. Я уже всіх просила, але ніхто мені так і не зміг допомогти. Остання надія на тебе.
А чого ти сама не зірвеш, а усіх просиш? Чи ти вже зовсім облінилась?
В мене лапка пошкоджена, тому й не можу зірвати.
А чого ж ти відразу не сказала про пошкоджену лапку? Я знаю, чим тобі допомогти. Ходімо до того бананового дерева.
Як же ви мені набридли всі!
Тепер ми тебе точно дістанемо.
Можете навіть не пробувати, не тратьте даремно сили.
А ми й не будемо тратити. Я не планую тебе зривати, хоча і з легкістю дістаю. От бачиш?
Жирафа, ти ж обіцяла мені допомогти.
Я обіцяла допомогти, але не казала, що зірву банан. Моя допомога буде зовсім іншою. Я зірву для тебе банановий листок і прикладу до тієї лапки. Вона обов'язково загоїться, і ти зможеш зірвати собі банани, які захочеш.
Дякую тобі, жирафе. Я не думала, що ти мені так допоможеш.
Ось так Допоміг для мавпочки, і невдовзі вона одужала. А що сталося з прекрасним бананом? Його ніхто так і не з'їв. А потім він переспів і сам впав з дерева, але вже нікому не був потрібен, тому що, лежачи на землі, він швидко зіпсувався. Тож пам'ятайте, потрібно бути корисним тоді, коли це необхідно.